Шановні організатори, учасники та гості другої всеукраїнської студентської конференції «Сучасна педагогіка, інновації, виклики та перспективи». Мені велика честь бути сьогодні з вами на цьому важливому заході, організованою кафедрою педагогіки, дошкільної та спеціальної освіти Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара та громадською організацією «Територія розвитку». Ця конференція дає унікальну можливість поділитися ідеями, обговорити новітні підходи в педагогіці та разом шукати відповіді на актуальні виклики, які постають перед нами в умовах сучасної освіти. Мене звати Криворотько Дар'я, я навчаюсь на кафедрі педагогіки, дошкільної та спеціальної освіти Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Представляю секцію номер 2 «Спеціальна освіта». Моя тема – логопедичне обстеження мовленнєвого розвитку дитини 4-6 років. Логопедичне обстеження мовленнєвого розвитку дітей віком 4-6 років є ключовим етапом у формуванні їхньої мовленнєвої компетентності, оскільки мовленнєві порушення можуть відрізнятися за характером і ступенем вираженості. Своєчасна діагностика та корекційна робота відіграють важливу роль у діяльності логопеда. Обстеження мовленнєвих порушень передбачає кілька етапів, зокрема вивчення загального розвитку дитини, визначення рівня мовленнєвого розвитку, а також виявлення специфічних порушень. Перший етап – це зібрання анкетних даних. У цьому розділі потрібно зазначити дату звернення, ПІБ дитини, стать дитини, рік народження, вік, рідна мова. А також відомості про батьків: мати, вік, професія, освіта. А також батько, вік, професія, освіту, також домашню адресу і телефон. А також варто зазначити, чи відвідує дитина дитячий садок, масовий чи спеціалізований, школу загальноосвітню чи спеціалізовану, можливо, інтернати, індивідуальне навчання і хто в сім'ї займається вихованням. А наступний етап – це у нас збір анамнестичних відомостей. Тут можна зазначити, чи є спадкові хронічні захворювання у дитини, можна відмітити захворювання мами та батька, проявити органічні недостатності центральної нервової системи родичів, вказати, у кого які порушення, наприклад, порушення слуху, порушення зору і порушення, наприклад, функціональної функції опорно-рухового апарату.
Патології мовлення у родичів, варто зазначити, у кого саме вони є, чи є спадкові соматичні захворювання, особливості течії вагітності і пологів, також шкідливі звички, тобто паління, зловживання алкоголем, зловживання лікарськими засобами і зловживання наркотиками. Також течія вагітності, тобто травми, інтоксикації, захворювання і наявність анемії. І течія пологів, тобто які були пологи термінові, передчасні, запізнілі і зневоднені. Характер пологів, тобто самостійні, викликані чи оперативні, і тривалість пологів, тобто фізіологічні, стрімкі, швидкі і затяжні. Постнатальний стан, коли закричав, відразу чи ні, можлива асфіксія, маса і зріст. Відхилення в поведінці в перші 3 місяці життя, тобто перенесені захворювання до 1 місяця, до 1 року, після року, до 3 років і після 3 років. Також ранній психомоторний розвиток, коли почав тримати голову, повзати, сидіти і ходити. Також коли з'явилися перші зуби, і характер моторики, тобто розгальмований, дискоординація рухів, загальмований і труднощі в перемиканні рухів. І також ранній мовленнєвий розвиток, тобто коли почалося гуління, лепет, перші слова і перша фраза. І також порушення звуковимови, які звуки довго не вимовляв. Наступний етап у нас оцінка мовленнєвого розвитку. Оцінка мовленнєвого розвитку вона включає в себе декілька етапів, тобто фонематичний слух, здатність розрізняти звуки мови. Для цього використовуються спеціальні вправи на слухові диференціації, наприклад, розрізнення подібних за звучанням звуків, наприклад, с і ш, б і п. Вимова звуків, тобто визначення наявності та характеру артикуляційних порушень. Логопед звертає увагу на правильність вимови голосних і приголосних звуків, особливо на складні для дітей звуки, як р, л, с, ш. Граматична структура мови, тобто оцінка правильності побудови речень, наявності синтаксичних порушень, наприклад, неправильне узгодження іменників із прикметниками, і відсутність допоміжних слів. Також лексичний розвиток, тобто перевірка словникового запасу, вміння правильно використовувати слова в контексті, це також може включати завдання на заповнення порожніх місць у реченнях і підбір синонімів і антонімів. Також мовленнєва активність, тобто оцінка здатності дитини використовувати мову в різних ситуаціях і наявність мовленнєвих зразків у спілкуванні. Наступний етап – це у нас обстеження моторики артикуляційного апарату. При обстеженні моторики артикуляційного апарату потрібно звернути увагу на поточність і обсяг рухів, тобто здатність утримувати органи артикуляції в заданій позиції на тонус. Нормальна напруга, млявість або надмірна напруга. Рухи виконуються за наслідуванням та за словесною інструкцією.
Оцінка роботи артикуляційного апарату. Наявність та характер аномалій в анатомічній будові губ, зубів, прикусу, щелепи, піднебіння і язика. Перевіряються губи, які вони товсті, м'ясисті, короткі чи малорухливі. Також рухи, вони можуть бути точними, активними, швидкими, із ускладненням або повільні. Також перевіряються зуби, вони можуть бути рідкими, кривими, дрібними, також знаходитись поза щелепною дугою, великі, без проміжків між ними і з великими проміжками. Також відсутні верхні або нижні різці. Перевіряється прикус, тобто відкритий може бути передній, відкритий бічний або глибокий. Також щелепи. Щелепа верхня може бути висунута вперед, це буде прогнатія. Нижня висунута вперед, це вже прогенія. Піднебіння. Воно може бути вузьким, високим, плоским і низьким. Тверде піднебіння, воно може бути нормальним, високим, низьким, вузьким, широким і розщепленням. Розщеплення може бути повним або частковим. А також перевіряється м'яке піднебіння, воно може бути нормальним, вкороченим, роздвоєним, в'ялим, напруженим і з розщепленням, також повним або частковим, або взагалі відсутнє м'яке піднебіння. Язик. Перевіряється язик, він може бути масивний, маленький, дуже великий, також можлива коротка натягнута, прирощена під'язична зв'язка. Перевіряються рухи язика, вони можуть бути вже точними, активними, швидкими, з ускладненням, повільними, і об'єм рухів може бути обмежений. Також об'єм рухів може бути недостатньо точний і може спостерігатися тремор і девіація язика. Обстеження моторики артикуляційного апарата. Обстеження моторики можливості виконання губами, язиком, щелепами основних рухів, характерних для них під час вимови звуків. Рухливість губ. Для цього використовуються такі вправи, як витягніть губу вперед трубочкою, утримати, посміхнутися і знову утримати цю позицію. Підняти верхню губу, щоб було видно верхні різці, і також опустити нижню губу, щоб було видно нижні різці. Обстеження моторики артикуляційного апарату, рухливість язика, його спинки, кореня і кінчика. Можна використовувати такі вправи, як лопатка, тобто показати широкий язик лопаткою, відкрити рот та покласти широкий язик на нижню губу. Отримати в такому положенні 5-10 секунд і завершити вправу. Також наступна вправа може бути голочка. Потрібно посміхнутися, відкрити рот, гострий напружений язик висунути вперед, утримувати в такому положенні на рахунок до 5.
Наступна вправа – годинник. Потрібно відкрити рот, губи розтягнути в посмішці, кінчиком вузького язика дотягнутися до правого і до лівого куточка губ і слідкувати, щоб щелепа й губи не рухались. Повторити потрібно 10-15 разів. І також може ще бути вправа дістати кінчиком язика ніс і підборіддя. Також вправа конячка, потрібно відкрити рот, присмоктати язик до піднебіння і клацати язиком. Спочатку повільно, потім швидше, розтягуючи під'язикову зв'язку. А також вправа гойдалка, потрібно відкрити рот, напруженим язиком тягнутися до верхніх і нижніх зубів по черзі, повторювати 10-15 разів. Рухливість нижньої щелепи. Тут показано декілька вправ. Перша вправа – висунути нижню щелепу вперед і відтягнути назад. Також вправа зімкнути і стиснути щелепи і утримувати відкритою щелепу під рахунок. Так, обстеження моторики артикуляційного апарату. Тут необхідно вибрати потрібне. Темп нормальний, повільний, швидкий, обсяг рухів повільний, неповний, обмежений, тонус може бути у нормі, підвищений, знижений, рухливість може бути достатня, недостатня, спостерігатися тремор, гіперкінези, кінестетична апраксія, а також переключення може бути в нормі, підвищене і сповільнене, і супутні рухи, чи наявні вони, чи, можливо, їх немає. Наступний етап – оцінка звуковимови. Потрібно звернути увагу на характер порушення вимови приголосних та голосних звуків, тобто заміна, змішування, спотворення, відсутність і відсутність. Так, у різних умовах, тобто при ізольованій вимові звуків, у складах відкритих, закритих зі збігом приголосних, також на початку, середині, кінці слова, у фразах і віршах. Для цього може бути перша вправа при ізольованій вимові звуків. Вправа «Проспівай пісеньку». Включається будь-яка мелодія, і дитині пропонується проспівати пісеньку заданими звуками, наприклад, свистячі с, з, ц і шиплячі ж, ш, ч, щ, дж. Вправа показана на слайді. Також наступна вправа може бути на перевірку звукову мову у складах, відкритих, закритих, зі збігом приголосних. Відкриті і закриті склади. Вправа. Давайте прочитаємо відкриті, закриті склади зі звуком с, з, ц. Вона представлена на слайді. Також зі збігом приголосних звуків. Наприклад, сметана, смачний, смачно, смола, смак, смужка і так далі.
Так, обстеження звукової мови у словах. На слайді представлені вправи, де звуки стоять на початку, середині, кінці слова. Наприклад, буква С, вона представлена на початку, тобто сонце, всередині крісло і в кінці ананас. І також у вправах, у фразах, наприклад, са-са-са, літає оса. А у віршах також може бути сірі очі, сіра спина, сірі вуха, сірий ніс. От таким його в хустині нам дідусь колись приніс. Так, наступний етап у нас оцінка слуху дитини, тобто стан фізичного слуху, дослідження слуху на шепітну мову та мову розмовної гучності, виявлення максимальної відстані, на якій дитина правильно повторює слова і фрази, що вимовляються. При нормальному слухові шепітна мова сприймається з відривом 6-7 метрів. І також стан фонематичного слуху, аналізу та синтезу, тобто розрізнення всіх корелюючих фонем із груп свистячих та шиплячих, дзвінких і глухих, сонорних, м'яких та твердих звуків, виділення звуку на фоні слова, визначення місця звуку в слові, послідовність та кількість звуків у слові і здатність вигадати слово на заданий звук. Наступний етап у нас обстеження загальної та дрібної моторики. Перше завдання таке: потрібно посадити дитину за стіл, покласти перед нею аркуш паперу і попросити покласти руки так, щоб на аркуші вірно розмістилися обидві долоні з розведеними пальцями. Після цього потрібно обвести кисті рук дитини олівцем. Покажіть малюку, що вийшло, але потім попросіть знову покласти руки на аркуш паперу так, щоб вони збігалися з контуром. Після цього поясніть суть завдання. Зараз ми з тобою пограємось, я буду показувати тобі пальчиком на твоїй руці, а ти будеш піднімати тільки той пальчик, на який я вказую. Інші пальчики піднімати не треба. Переконавшись, що дитина правильно зрозуміла завдання, починайте. Вказуйте дитині палець, який вона має підняти, торкаючись до нього олівцем. Цей пальчик, тепер цей. Починати треба з правої руки. Для того, щоб виключити вгадування, вказувати пальці слід у такій послідовності: 5, 1, 2, 4, 3. 1 – це великий палець, 5 – це мізинець. Потім вправа проводиться для лівої руки, потім знову для правої і для лівої. Отже, повторюємо вправи для кожної руки двічі. Під час виконання належного руху вказівного пальця можуть виявлятися неналежні рухи інших пальців. Це відбувається мимовільно. Зайві рухи інших пальців помічають стрілками від належного до неналежного пальців.
Зайві рухи є результатом недостатньої диференційованості рухів, коли під час виконання певної дії включаються додаткові м'язи, які не потрібні для її виконання. При оцінюванні результатів підраховують середню з двох проб кількість зайвих рухів на кожній руці. Що можна сказати про дитину за результатами цього тесту? При виконанні завдання кількість зайвих рухів на лівій руці більша, ніж на правій. Отже, для правої руки диференціація рухової системи розвинена краще. Тому дитина писатиме правою рукою. Наступне завдання про розвиненість дрібних рухів пальців можна судити, спостерігаючи за тим, як дитина малює або зафарбовує. Якщо вона постійно повертає аркуш, не може змінювати напрямок ліній за рахунок тонких рухів пальців і кисті, це означає, що рівень розвиненості дрібної моторики недостатній і потрібне відповідне тренування, інакше відставання в володінні графічною навичкою письма у школі може бути значним. Наступне завдання. Дитині пропонують намалювати за зразком одним рухом руки коло діаметром 5-5,5 см. Якщо кількість слабо розвинена, кисть слабо розвинена, дитина схильна її фіксувати на площині і не може впоратися із завданням, тобто вона малює замість кола овал, або ж коло значно меншого розміру, або що вона робить це за кілька прийомів, періодично пересуваючи руку. Показником скутості фіксованості кисті є переважне малювання дитиною дуже дрібних предметів. Наступний етап – на загальне звучання мовлення. Тут також необхідно вибрати потрібне, тобто розбірливість. Вона може бути нормальною, вимова достатня, порушена, невиразна або малозрозуміла. Також темп нормальний, швидкий, уповільнений, можлива тахілалія, брадилалія, запинки чи заїкання. Ритм також нормальний, дисритмія, розтягнутий, скандований або ж залежить від прояву гіперкінезів. Голос може бути нормальний, слабкий, монотонний, немодульований, можливо, він затухає до кінця фрази, тобто має носовий відтінок, також можливе відхилення тембру, тобто здавлений, сиплий або він же може тремтіти. І дихання може бути нормальне, вільне, утруднене, поверхневе, неглибоке, ключинне, діафрагмальне, можливий носовий видих утруднений і або ротовий видих, сформований або не сформований.
Наступний етап – словниковий запас та граматичний лад мовлення. Завдання 1 – це словник іменників. Вам знадобляться овочі та фрукти або картинки, на яких вони зображені. Спочатку покажіть їх, попросіть назвати усі одним загальним словом. Дитина повинна сказати: банан, яблуко, персик, лимон – це фрукти, огірок, морква, буряк, цибуля – це овочі. Далі називайте їй групи слів уже без опори на наочність. Наприклад, огірок, помідор, картопля, капуста, морква, буряк, редька – це овочі. Яблуко, груша, банан, апельсин, лимон, мандарин і персик – це, і дитина повинна відповісти, що це фрукти. Так, наступне завдання – словник дієслів. Воно застосовується для перевірки наявності у словнику дитини дієслів, а також для збагачення дієслівникового словника. Запропонуйте дитині відповісти на такі запитання. Хто як пересувається? Людина, вона відповідно ходить, заєць стрибає, птах літає, змія плазує, кінь скаче і риба плаває. І також можна задати такі питання, хто як їсть. Курка, дитина повинна відповісти, дзьобає, корова жує, собака гризе або відкушує і кішка злизує. Наступний етап у нас писемне мовлення. Перше завдання – скласти речення за малюнком або описати, що відбувається на малюнку. Наступне завдання у нас знайти малюнок за почутими або прочитаними словами, наприклад, колобок, ведмідь, вовк, лисичка, дідусь з бабусею, дерева і сонечко. Наступне завдання у нас визначення місця звуку А в словах ананас, кактус і оса. Наступне завдання у нас знайти картинку за описом. Картинки, які представлені на слайді, це хлопчик читає книжку, хлопчик миє руки і дівчинка грає з м'ячем. Дитина повинна знайти, де знаходяться ці малюнки. Наступний етап – це у нас психічний стан дитини. Оцінка психічного стану дитини логопедом. Логопед під час роботи з дитиною не тільки аналізує мовленнєві порушення, а й оцінює її психічний стан. Оскільки мовлення тісно пов'язане з когнітивним процесом, емоційною сферою та поведінкою, логопедична діагностика включає елементи психолого-педагогічного аналізу. Методи оцінки психічного стану дитини. Перший метод – це у нас спостереження за поведінкою та емоційним станом. Логопед звертає увагу на настрій дитині, її відкритість до спілкування, рівень тривожності, агресивність або апатію. Також важливо оцінити реакцію дитини на нові завдання, незнайомі ситуації та взаємодію з дорослими.
Наступний метод – це у нас оцінка рівня уваги та працездатності. Логопед аналізує, наскільки довго дитина може утримувати увагу на завданні, чи легко вона відволікається, також чи виявляє труднощі у концентрації, імпульсивність або надмірну загальмованість. Також діагностика пам'яті та мислення, тобто використовуються методики, які передбачають запам'ятовування слів, повторення речення по серії рухів. І завдання на логічне мислення, наприклад, методика «Знайди зайве слово» або розповідь за картинками. Вони також допомагають оцінити когнітивні процеси. Аналіз особливостей мовлення та комунікації. Логопед оцінює, чи є затримка мовленнєвого розвитку, порушення граматики, недостатній або недостатній словниковий запас. Також важливо визначити, чи є дитина комунікативно активною, чи уникає вона контакту і чи проявляє страх або негативізм. Також проективні методики. Дитині пропонують малювання, казкотерапію, складання історій, наприклад, методика розповідь за серію картинок. Аналізуючи зміст і характер малюнків чи історії, логопед також може зробити висновки про емоційний стан та рівень тривожності дитини. Спілкування з батьками та вчителями. Логопед збирає інформацію про поведінку дитини вдома, у школі чи дитячому садку, про зміни в настрої, проблеми взаємодії з однолітками тощо. Підсумковий висновок логопедичного обстеження. Визначення рівня мовленнєвого розвитку, норма, затримка мовленнєвого розвитку, дислалія, дисграфія, алалія тощо. А також виявлені труднощі та рекомендації щодо корекційної роботи. Можливо, ось такий приклад висновку. Дитина 6 років, загальний психічний розвиток відповідає віковим нормам, виявлено недостатню рухливість артикуляційного апарату, порушення фонематичного слуху, має труднощі з вимовою шиплячих звуків ш, ж, ч та сонорних р, л. Спостерігається недостатній розвиток зв'язного мовлення, тобто порушена послідовність викладу думок, є труднощі з побудовою складних речень і рекомендується комплексна логопедична корекція, розвиток дрібної моторики і виконання артикуляційної та дихальної гімнастики. Такий висновок дозволяє визначити напрями корекційної роботи та спрямувати зусилля логопеда на подолання мовленнєвих порушень. Значення логопедичного обстеження дитини. Логопедичне обстеження – це комплексний процес діагностики мовленнєвого розвитку дитини, який дозволяє визначити наявність порушень, їхню природу, ступінь вираженості та шляхи корекції. Значення логопедичного обстеження. Своєчасне виявлення мовленнєвих порушень дає змогу розпочати корекційну роботу на ранньому етапі, допомагає розробити індивідуальну програму корекції, спрямовану на виявлення мовленнєвих недоліків.
Сприяє успішному навчанню дитини, адже мовленнєві труднощі можуть впливати на читання, письмо та соціальну адаптацію. І запобігає ускладненням, таким як вторинні психологічні проблеми, це замкнутість, невпевненість і труднощі у спілкуванні. Таким чином, логопедичне обстеження є важливим інструментом для оцінки стану мовлення дитини, що допомагає забезпечити ефективну мовленнєву корекцію та сприяє гармонійному розвитку дитини. Дякую за увагу!